Сьогодні православні християни відзначають велике церковне свято Стрітення. Саме воно входить до 12 найбільших церковних свят, має свою давню історію і святкується протягом 16 віків. Це визначний день, коли зустрічаються Старий і Новий Завіт, старець Симеон з немовлям Ісусом, а за народним повір'ям зима з весною. Та найголовніше, що саме у цей день світ дізнався і прийняв свого майбутнього Спасителя, якого за Євангелією Марія та Йосиф на 40-й день принесли до церкви. Маленького Ісуса взяв на руки праведний Симеон зі словами:
Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром, яко видіти очима спасение Твоє. Тобто, що наконець-то він вже дождався, дочекався того дня, коли, побачивши воістину Сина Божого. І це зустріч була його, Симеона, з Богом. От називається свято у нас зустріч Бога з людиною.
Цей день православні християни з самого ранку прийшли до церкви, аби слухати службу Божу, молитися, прославляючи Христа, та освятити воду і свічки. Освячена в цей день вода має цілющу силу, а свічки здатні проганяти всю нечисть, символізуючи світло і очищення. А ще їх використовують під час різноманітних катаклізмів.
Дай Бог, щоб був мир тільки на нашій державі, в нашій Україні, в наших землях, щоб Господь нас благословив і щоб ми більше могли зустрічатися з Богом. От, поможи нам, Боже, спаси вас, Господи.
Просить священник в цей день не забувати і про заповіді любові, які є одними з найголовніших в християнській моралі.
Стрітення Господнє, де говориться про любов до Бога, любов до ближнього, тому що коли ми любимо Бога, не любимо свого ближнього, то це не любов, Богу не нужна, не треба йому та молитва і та любов. Ми повинні любити спочатку ближнього свого, своїх людей, своїх братів і сестер. От тоді ми Богу нужні.
Кажуть, що молитви, які звучать в цей день, особливі, бо вони допомагають привернути в життя щастя, удачу і благополуччя, тому що всі бажання чує Бог.
Щиро сердечно вітаю, дорогі всі брати і сестри, всіх вас святом Стрітення Господнього. Дай вам Бог всім здоров'я, миру, спасіння і всіх вас земних благ.
Тож приєднуємось до цих щирих слів, вітаємо всіх з прекрасним християнським святом Стрітення Господнього. Нехай в цей день здійснюються всі плани і вирішуються всі проблеми, адже саме в це свято трапляються чудеса. Нехай ваша віра буде міцна, а дух сильний, і всі ваші молитви будуть почуті Богом. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.